Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що ворог здійснив майже сто п'ятдесят атак по українських позиціях і понад чотири з половиною тисячі обстрілів, зокрема з важкого озброєння. Найгостріша ситуація на Покровському напрямку. За словами президента, росіяни намагалися скористатися масованими ударами, щоб розвинути штурм, поки протиповітряна оборона максимально задіяна на відбиття ракет і дронів. Ці наміри були зірвані. Також Володимир Зеленський відзначив воїнів сімдесят другої окремої механізованої бригади та п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади безпілотних систем. Подякував гарант також і сотій окремій механізованій бригаді та дванадцятій бригаді оперативного призначення Національної гвардії України. Крім того, президент повідомив, що українські слідчі, криміналісти та експерти проводять експертизи уламків збитих ракет і дронів, щоб з'ясувати походження критичних компонентів. Встановлюється, які саме деталі могли бути поставлені до Росії або Північної Кореї з третіх країн і використані у виробництві. Ну і Російська Федерація втратила літак Су тридцять Ес Ем. Головне, про це повідомляє Головне управління розвідки. На території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний спалахнув і згорів багатоцільовий винищувач Су тридцять Ес Ем агресора з бортовим номером тридцять п'ять. До речі, це була диверсія. Орієнтовна вартість знищеного ворожого літака сягає п'ятдесят мільйонів доларів. Його росіяни використовували у війні проти України, зокрема для ударів авіабомбами. Ну і росіяни атакували Харків шахедами. За даними мера міста Ігоря Терехова, внаслідок влучання ворожого безпілотника по Слобідському району горіло цивільне підприємство. Інформації щодо постраждалих на дану хвилину не надходило. Також внаслідок останніх прильотів пошкоджені декілька приватних будинків. Деталі встановлюють, і ми повідомимо вам у наступних випусках новин, тому не перемикайтеся. Також на Сумщині рятувальники весь день працювали на місці ворожого авіаудару по прикордонню. Відомо, що двадцять четвертого квітня Росія завдала авіаційного удару по Краснопільській громаді. Значних пошкоджень і часткових руйнувань зазнала адміністративна будівля. Упродовж цього дня рятувальники розбирали завали та здійснювали демонтаж аварійних конструкцій. Також рятувальники не припиняють аварійно-рятувальні роботи на місці ракетного удару по житловому будинку у Святошинському районі Києва. Від початку робіт розібрано та вивезено тисячу двісті вісімдесят метрів кубічних будівельного сміття. За допомогою роботизованої техніки евакуйовано дев'ять пошкоджених автомобілів. Нагадаємо, сьогодні у столиці оголошено День жалоби. Також російські війська обстріляли Краматорськ. Внаслідок обстрілу міста пошкоджено вікна та фасад будівлі Краматорського вокзалу та будівлі інших виробничих приміщень станції. Про це повідомляє Укрзалізниця. Працівники вокзалу та пасажири не постраждали. Рух поїздів здійснюється за графіком, додали у компанії. А от, до речі, маємо цікаві дані. У квітні Російська Федерація помітно більше стала обстрілювати ракетами густонаселені українські міста. Про це свідчить моніторинг Організації Об'єднаних Націй.
Співробітники місії підтвердили, що найменше вісімсот сорок вісім жертв обстрілів росіянами території України серед цивільних осіб за вищевказаний період – це сто п'ятдесят одного загиблого і шістсот дев'яносто сім поранених. Моніторингова місія з прав людини зафіксувала зростання кількості загиблих і поранених серед цивільних осіб, зокрема у прифронтових районах Херсонської, Донецької, Сумської та Харківської областей, унаслідок ударів безпілотників малого радіусу дії. Також росіяни планують випустити пропагандистські відеосюжети з метою закріпити з-поміж світової спільноти думку, що Запорізька атомна електростанція буцімто історично належить Росії, та перекласти вину за скоєння Росією військових злочинів на Україну. Про це повідомляють у Збройних силах України та у Центрі протидії дезінформації. Ця маніпуляція є складовою широкої кампанії Російської Федерації з метою дискредитації України. Також метою кампанії є виправдання Росії своїх військових злочинів та спроба покращення своєї міжнародної позиції, зокрема у Сполучених Штатів та у МАГАТЕ. Ну і Запорізька атомна електростанція, наголошуємо, завжди належала і належить Україні, знаходиться у її визнаних міжнародним правом та міжнародною спільнотою кордонах. А от росіяни незаконно вивезли майже триста шістдесят тисяч архівних документів з Херсона. Головне управління розвідки і Державна архівна служба опублікували імена осіб та організацій, які причетні до незаконного вивезення архівних матеріалів з тимчасово окупованої території України і їх інтеграції в російську архівну систему. Зокрема, до списку потрапили керівник Російського державного архіву Андрій Артізов, голова так званої Державної архівної служби Республіки Крим Олег Лобов, також співробітники так званого Державного архіву Республіки Крим, які дві тисячі двадцять другого брали безпосередню участь у незаконному вивезенні архівних фондів Херсонщини. Ну і я думаю, Путін прислухається до мене щодо припинення ударів по Україні. Саме так президент Сполучених Штатів Америки відповів на запитання репортера, чи почує російський диктатор його заклики припинити атаку. Також він сказав, що Росія та Україна начебто мають сісти за стіл перемовин. Як завжди, Трамп заявив також, що має свій дедлайн щодо угоди між Росією та Україною. Ось що цікаво, Сполучені Штати Америки вимагатимуть від Путіна визнати право України на власну армію. Про це пише Блумберг. Очікується, що Стів Віткофф порушить це питання з президентом Росії Путіним під час їхньої зустрічі. За попередніми даними, це може відбутися вже сьогодні, двадцять п'ятого квітня. Погодження на надання Києву належно оснащеної та укомплектованої армії, як того вимагають Україна та її європейські союзники, означатиме, що Путіну доведеться відмовитись від своєї мети щодо демілітаризації України, однієї з його головних заявлених цілей війни. А от американський гнів має бути спрямований лише на одну людину – Путіна. Після масованого ракетного удару Росії по Україні двадцять четвертого квітня президент Франції закликав міжнародну спільноту не забувати, хто є справжнім винуватцем війни. Французький президент також закликав Путіна припинити брехати. Зокрема, Еммануель Макрон додав, що позиція Франції незмінна. Париж підтримує повний суверенітет України. А от, до речі, президент Польщі заявив, що Україні доведеться піти на певні компроміси у переговорах з Російською Федерацією.
Про це заявив Анджей Дуда в інтерв'ю Євроньюз і розповів, що кожна сторона мусить піти на компроміси для досягнення міру, миру. За його словами, Україна також повинна буде в певному сенсі піти на ці поступки. Втім, в якій мірі Анджей Дуда не може пояснити на даному етапі. Ну і нові санкції проти Російської Федерації. Британія заборонила експорт джойстиків, які використовуються для управління дронами на фронті. Крім того, розширено перелік програмного забезпечення, яке заборонено для постачання у Російську Федерацію. Це, зокрема, різні види технологій, що використовуються для видобутку нафти і газу. Також введено заборону на імпорт синтетичних алмазів, які були виготовлені в Росії і оброблені в третіх країнах. На тілі загиблої у полоні Вікторії Рощиної виявили ознаки катування. Через стан тіла причину смерті не встановили. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Смерть Вікторії точно настала під час перебування на території, яку контролює Росія, а всі травми вона отримала ще за життя. І саме це свідчить, що її імовірно катували. На тілі журналістки виявили садна та крововиливи на різних частинах тіла. Також було зламане ребро. Окрім того, експерти побачили можливі ознаки застосування електроструму. Цю інформацію уточнять під час додаткової судово-медичної експертизи. Наразі вирішують питання про участь французьких експертів у встановленні точної причини смерті Рощиної. Ну і наостанок нашого випуску традиційна інформація важлива про цей день, двадцять п'яте квітня, і сьогодні Всесвітній день боротьби з малярією, а також Міжнародний день делегата, тобто держав-членів Організації Об'єднаних Націй. Дату обрали на честь дня проведення вирішальної та найчисельнішої конференції з наміром створення ООН за участі п'ятдесят однієї країни, а яка відбулася, до речі, цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. До речі, двадцять п'ятого квітня у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому указом президента України було створено Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. А от що цікаво, у дев'яносто сьомому році Росія відмовилась підписати конвенцію про заборону хімічної зброї, посилаючись на відсутність коштів для знешкодження сорока тисяч тонн зброї. Як ми бачимо, за офіційними інформаціями, Росія застосовує хімічну зброю на території України проти Збройних сил України і досі не несе жодних покарань. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.